247 гривень за чоловічі піжами бренду LIVERGY. 10 комплектів у лоті, 2470 гривень загальна вартість усього лоту. І показую вам, які варіанти кольорів маємо у лоті. Дивіться, є кольори різні. Зелені принтовані, клітинка червона, клітинка зелена, синій колір, чорний колір з принтами і також отакого плану темно-синій. Новорічна різдвяна тематика, все дуже гарне. Ось таке пакування, покажіть, будь ласка, ближче. Розміри від М до XL. Показую, як виглядає сам комплект. Маємо кофтинку та штани. Зараз відкриваємо кофтинка. Тут у нас з оленем принт іде. Так, показую самі штані, як вигляд мають. Це бавовна, дуже приємна до тіла. Вони прямого крою, ніде вони не будуть тиснути. Класні дуже штані, зручні. Тобто це домашній одяг, піжами, класний варіант для подарунку і так далі. Показую варіанти, які принти у нас до інших моделей. З червоною клітинкою іде принт Санта. Такий самий принт іде до зеленої клітинки і такий же принт у чорному варіанті. Тут можна вже буде не відкривати, він дуже-дуже схожий. Тематика та сама. Трішечки більше. Тут уже йде клунок з подарунками і, як бачите, Санта у комині завис. Далі <laughs> по синій моделі є з Грінчем. Перевернувся Грінч, показую. <laughs> Так, ось у нас джемпер з Грінчем. Дуже кльові малюнки, насправді дуже трендові, сучасні. Нагадую, 247 гривень за одну отаку піжамку або домашній одяг бренду LIVERGY. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Усі контакти залишаю в описі під даним відео.